З метою оцінювання реального стану бойової та мобілізаційної готовності Збройних сил, а також визначення рівня підготовки особового складу, на базі Криворізької танкової бригади відбулися восьмиденні навчальні збори приписного складу. В ході підготовки із комплектуючих військових комісаріатів Дніпропетровської області було призвано 123 військовозобов'язаних. Одночасно такі навчання пройшли і в селищі Черкаському Дніпропетровської області, де працювала механізована бригада, у Кривому Розі – танкова.
Відповідно до вимог керівних документів, значить, плани проведення цих зборів, вони затверджені відповідно керівниками і начальниками. Значить, буде проводитися це прийом військовозобов'язаних через відповідні організаційні структури, які створюються для організації цього прийому. Потім проведення виконання заходів, першочергових заходів щодо відмобілізування та приведення військової частини, приведення в бойову готовність та проведення першого етапу бойового злагодження підрозділів. Тобто військовозобов'язані, які призвані військових комісаріатів, вони до укомплектування конкретних двох підрозділів механізованого батальйону, вони укомплектували повністю до штату воєнного часу та проводять заходи відповідно до бойових, в принципі, планів бойового злагодження.
Під час проведення зборів залучається бойова техніка, зокрема бойові машини піхоти, виділено відповідний комплект боєприпасів, палива, а також кошти для розрахунку з військовозобов'язаними. Десятигодинний робочий день, шестиденний робочий тиждень, плюс значні фізичні навантаження. Справа не з легких, але приписний склад не скаржиться. Свій обов'язок виконує відповідально, навіть охоче.
Приехал с удовольствием, так как надо родину защищать. <laughs> Сказали на переподготовку, значит, надо. Атмосфера хорошая, коллектив хороший.
Одним із нормативів стало водіння бойових машин. Віталій Цимбал нині працює електрослюсарем на шахті «Гвардійській». Востаннє бойовою машиною піхоти керував півтора десятка років тому, але сьогодні, говорить, це не лише допомогло відновити колись набуті навички, але й додало адреналіну.
Все нормально, 16 лет не їздив, ну, трошки сповнив, трошки показали. Настроение боевое, служить можна.
Збори приписного складу, говорить Юрій Мороз, необхідний захід для підтримання бойової готовності, бойового духу військовозобов'язаних, котрі у виконавчий період мають чітко розуміти, що вони є захисниками вітчизни. З належним розумінням та відповідальністю відгукнулися і керівники підприємств та установ, де працюють військовозобов'язані.
Заходи, які були сплановані щодо призиву особового складу на ці навчальні збори з військовими комісаріатами, виконані військовими комісаріатами, виконані з доброю якістю. Особовий склад, який був підібраний до комплектування визначених підрозділів, прийшов з дуже добрим настроєм. Не було ніяких проблем, ну, ми спілкувалися з військовозобов'язаними, не було проблем з керівництвом підприємств, на яких вони приходять. Це цивільне підприємство, це часто приватне підприємство. І дуже добре, що І керівники цих підприємств KRYVORIJA, які відгукнулися і нормально сприймають це державне завдання, і вони кажуть: надо, надо, значить, ви йдіть і відпрацьовуєте, ви військовозобов'язаний, і проблем не було ніяких з цього напрямку.
Найбільш насиченим та активним виявився сьомий день проведення зборів. Військовозобов'язані мали пройти 9 навчальних місць, виконати заняття оборони в умовах зіткнення з противником, складання карти вогню, виставлення мінного поля, розташування на місцевості, приготування їжі в польових умовах, нормативи захисту від зброї масового ураження, нормативи зі зв'язком, з медичної підготовки, евакуацію пораненого з бойової машини. На даному навчальному місці проводиться заняття з виконання захисту від зброї масового ураження, одягання протигазу та загальновійськового захисного комплекту.
Норматив номер 1 – це відмінно 7 секунд, добре 8 секунд, задовільно 10 секунд. Норматив номер 4 – одягання загальновійськового захисного комплекту, комплекту захисного плівчатого і протигазу. Час 3 хвилини відмінно, 3 хвилини 20 секунд добре і 4 хвилини задовільно.
Відмінників багато?
Багато. Я гадав, що буде мало, ні, багато. Особовий склад підготовлений, ну, досить добре.
На даному навчальному місці з приписним складом відпрацьовується питання по встановленню протитанкового мінного поля строєвим розрахунком. Особовий склад встановлює чотирьохрядне мінне поле з противотанкових мін. Виконується норматив згідно збірника нормативів Збройних сил України.
Кульмінацією проведення зборів приписного складу стало виконання нормативів з вогневої підготовки, зокрема стрільби з кулеметів та ручних протитанкових гранатометів.
Ну, я второй раз на сборах. Вот. И, конечно, навыки были утрачены. Если бы это проводилось почаще, вот, то я думаю, что, ну, большинство, те, которые уже отслужили, они были бы в более хорошей боевой подготовке.
Отлично. Это такое ощущение, надо только самому попробовать. Лучше, чем, как вам сказать, легче, чем с автомата. Отдачи никакой нет, цель поражает легко. Главное, плавно нажимать на крючок.
За результатами контрольних іспитів восьмеро офіцерів отримають чергове підвищення по службі, також заохочення отримають 60 сержантів та солдатів. Урочисте завершення зборів відбудеться 25 квітня.